Всім привіт! Трошечки новий формат відео. Ну, як вам зайде такий формат, то буду так знімати. А як ні, то, як то кажуть, говорящі руки. Якщо так буде краще. Так. Сьогодні коротенький огляд навушників Lenovo ThinkPlus GM2 Pro. Ось такі навушнички. Так. Ось такі характеристики даних навушників. Навушники, кейс, зарядний кейс має 300 мА. Навушнички мають по 40 мАч акумулятори. На борту є Bluetooth 5.3. Це все так указано на коробці і на сайті, і на AliExpress даних навушників. Подивимося, які вони приходять. Приходять у ось такій коробочці. Так. Коробочка. Змінні амбушюри, тобто маленькі є і великі. Середні вже є на самих навушниках. Плюс кабельок Type-C на USB-A, коротенький, маленький. Так. Самі навушнички. Ну і також є інструкція. Ось так виглядає кейс. Ось так. Знизу пише Lenovo, зверху ThinkPlus. Так. Ось так, як відкривається, і вони зразу конектяться до телефону. Ну, миттєве з'єднання, з з'єднанням проблем нема взагалі. Навушники грають дуже гарно, є хороший баси, гарні низькі і високі частоти, гарна, приємна, як то кажуть, м'яка музика, гарно, добре слухати. За даний бюджет це є одні з кращих навушників. Я вам кажу, не купуйте ті навушники, я все говорю. Ноунейми по 100 гривень, адже ви розчаровуєтеся в навушниках з AliExpress і потім купуєте у нас то саме, але у 2-3 рази дорожче. Купуйте Lenovo, купуйте Туки, купуйте Авей, будь-які навушники, які є брендові. Я не кажу, що це є бюджетні навушнички, але це є хоч бренд якийсь і є якийсь хоч стандарт якості. Ось тако. Ой, вибачаюсь, бо вони дуже сильно примагнічені. Ось тако вони виглядають. Вони є досить великі. Зверху вони є глянцеві, ну і комусь може це не буде добре, бо заляпуються, але це нічого. Вони є досить великі, вони не підійдуть на маленькі вушка. На дитячі можуть не підійти і також для дівчат. А так, навушники відіграють дуже класно. Дані навушники я вам можу рекомендувати сміло. За ціною на AliExpress до 300 гривень одні з кращих навушників. Можна, зараз ви прослухаєте, як звучать мікрофони даних навушників. І перейдемо до завершення відео. Ось так пишуть мікрофони навушників Lenovo ThinkPlus GM 2 Pro. По звучанню навушники на свою ціну досить гарно звучать. Хороші виражені баси, ну що можу сказати, ну музику приємно слухати в даних навушниках. Зараз ви почуєте, як пишуть мікрофони даних навушників, як вас буде чути в тихому приміщенні без посторонніх звуків. Тестування навушників проводилося тестування мікрофонів навушників Lenovo GM 2 Pro. Ви прослухали, як звучать дані навушнички. Тобто запис мікрофонів даних навушників. Як на мене, досить непогано. За даний бюджет досить хороші мікрофони в даних навушниках. Так що можете сміло, сміло можете спілкуватися, ну принаймні в кімнаті вас буде добре чути співрозмовнику. Ну, так само можете щось свої речі, свій голос записувати на диктофон. Як то кажуть, мовлення не уривається, не пропадає зв'язок. Так що дані навушники Lenovo GM 2 Pro можу сміло рекомендувати для покупки на AliExpress. Посилання на продавця буде в описі до даного відео.
Так що можете перейти і придбати їх там. Ну, а хто не хоче чекати, можете придбати їх у мене. Ось так. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!